Якщо комір не прилягає до шиї, а ви бажаєте, щоб він більше прилягав, ми можемо заколоти ту відстань, наскільки нам не вистачає, попереду і по спинці. Викладаємо. Тепер цю відстань ми переносимо на наше лекало. Ось наша стойка, яка була викроєна з паперу. Лінія плечового зрізу, тут згин і серединка пілочки. Ось так воно у нас викладалося. Тепер ми беремо наше лекало. Ось міточки я поставила, де у мене мають бути забиратися. Так, і тепер беремо це все виводимо. Розрізаємо такі, як наче вийшло у нас виточки, не доходячи до кінця 1 мм. Розрізаємо тільки по одній лінії і закриваємо. Ось таким чином ми зараз це заклеюємо. І у нас, бачите, більше вийшла така стієчка округлена. Зараз я це зроблю, заклею малярною стрічкою або скотчем. Після того, як ми заклеїли, кут 90 градусів має бути, викладаємо обов'язково взгин в кут, приклеїмо на папір і виводимо нові наші лінії. За допомогою лекала виводимо нові лінії, це мають бути обов'язково плавні лінії. Виводимо нижню лінію і виводимо верхню лінію нашого коміра. А також обов'язково дотримуємося кута 90 градусів ось тут в цих кінцях. І також виводимо край коміра. Тепер ми це все вирізаємо, і у нас виходить новий комір. Лінія плечового зрізу обов'язково помічаємо і вирізаємо. Плечовий зріз, і тут у нас згин.